Доброго дня усім, хто переглядає це відео. Мене звати Жук Вікторія, я учениця одинадцятого класу Новояворівського ліцею. Тема мого проєкту – оцінка функціонального стану дихальної системи учасників дистанційного навчання. Від чого залежить наше здоров'я? Це умови середовища, спадковість, медичне обслуговування, а також на п'ятдесят відсотків це спосіб життя. Тому метою моєї роботи було визначення і оцінка функціонального стану дихальної системи учасників дистанційного навчання за допомогою функціональних проб. Завдання дослідження – провести анкетування учасників, проаналізувати особливості функціонального стану дихальної системи за допомогою функціональних проб Штанге, Генчі та Серкіна і методу динамометрії, порівняти отримані показники із затвердженими нормами, з'ясувати залежність показників від особливостей способу життя, наявності хронічних хвороб дихальної системи, ступеня забрудненості повітря і близькості розташування житла до шкідливих виробництв, провести статистичну обробку отриманих результатів. Методи та результати дослідження. Проба Штанге – функціональна проба з затримкою дихання під час вдиху для оцінки дихальної функції. У учнів виявлено всі чотири стани, у студентів виявлено два – відмінний та хороший, причому переважає хороший. У вчителів виявлено три стани, причому переважає поганий. Проба Генчі – функціональна проба з затримкою дихання під час видиху. Застосовується для аналізу системи зовнішнього дихання. У учнів виявлено три стани, у студентів виявлено також три стани, причому переважає хороший. У вчителів так виявлено усі чотири стани, причому переважає хороший. Проба Серкіна виконується у три етапи. Визначають час затримки дихання на вдиху в спокої, потім після виконання двадцяти присідань, після визначають час затримки дихання через хвилину відпочинку. У учнів виявлено всі три стани. У студентів виявлено два стани – здорові треновані та здорові нетреновані, причому переважають здорові нетреновані. У вчителів також виявлено два стани у рівному співвідношенні. Метод динамометрії визначає силу м'язів кисті правої та лівої руки за допомогою ручного динамометра. У учнів виявлено усі три стани, причому переважає менше норми. У студентів два стани, переважає також менше норми, у вчителів виявлено усі три стани. Оцінка м'язової сили правої руки. У хлопців це тридцять сім відсотків менше норми, тридцять один відсоток норма та тридцять один відсоток більше норми. У дівчат сорок сім, двадцять шість та двадцять шість відповідно. Перейдемо до висновків. Серед учасників дослідження переважають групи з оцінкою стану хороша і середня. Група із оцінкою стану погана – одна особа у функціональній пробі Генчі і вісім осіб у функціональній пробі Штанге. Хороші і відмінні оцінки відповідають високим функціональним резервам дихальної системи і характерні для групи студентів.
Функціональна проба Серкіна показала три різних стани: здорові треновані чотири особи, здорові нетреновані двадцять дві особи, прихована недостатність кровообігу дванадцять осіб. Учасники, які активно займаються спортом або регулярно відвідують заняття з фізичної культури, мають найвищі показники та оцінку стану відмінно. Величина показників дихальної системи учасників, які палять чи мають хронічні захворювання, є нижчою. Рекомендації. Дистанційне навчання є тим чинником, який суттєво впливає на соматичне здоров'я людини. П'ять років дистанційного навчання найбільше вплинуло на учнів. Рухова активність сприяє розвиткові м'язів, які інтенсивно розвиваються в підлітковому віці і, в свою чергу, стимулюють розвиток серцево-судинної та дихальної системи. Наскільки дистанційне навчання вплинуло на вчителів, оцінити складніше, оскільки показники е, суттєво впливає не тільки вік, а й захворювання на ковід, яке у дорослому віці переноситься важче, та інші фактори. Тому рекомендуємо збільшити рухову активність, знайти хобі для підтримання психічного та фізичного здоров'я, створити режим роботи та відпочинку, правильно харчуватись і загартовуватись, подбати про екологічно чисте навколишнє середовище та позбутись шкідливих звичок. На цьому все. Дякую за увагу.